Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача в потисині.
Від імені Президента України, Верховного командувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ державі, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. На місці.
Велике горе знову об'єднало всіх людей, які прийшли сюди, щоб провести в останній путь свого земляка, військовослужбовця Збройних сил України Богдана Петровича Гримашевича. Сьогодні між нас родина, рідні та друзі Богдана. Дуже важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови в скорботі. Вічна пам'ять та спокій його душі. Слава Україні!
Шановні присутні, дорога родина, родичі, близькі, друзі, односельчани, побратими нашого героя. Сьогодні з сумом глибокої скорботи ми зустріли нашого героя, жителя нашого села Гримашевич Богдана Петровича, який повернувся на щиті в наше село. Богдан народився та виріс в селі Привороття Брусилівського району, але останні одинадцять років разом з сім'єю проживав у нашому селі, селі Більківці. Богдан Петрович з перших днів цієї жорстокої війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, не вагаючись, пішов захищати суверенітет та цілісність нашої держави. Приймаючи участь в антитерористичній операції, отримав поранення, був признаний інвалідом війни. І, незважаючи на поранення, знову у дві тисячі двадцять другому році, після нападу Росії на нашу країну, пішов нас захищати.
Сьогодні без батьківської опіки залишилася чотирьохрічна дочка Аня, без чоловіка дружина Юля, без сина мама. Від імені жителів Битковецької громади виносимо велику подяку батькам, сім'ї, родині загиблого за те, що вони виростили та виховали хорошого сина, чоловіка, батька, брата, патріота України. Схиляємо перед вами голови в глибокій скорботі та щиро співчуваємо. Вічна слава і пам'ять українському воїну, воїну-герою.
Шановний герої, шановна сім'я, вся громада перед вами на колінах. Дякую. Друзі, за нами єднання, за нами молитва. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Зараз підійдіть всі, схиліться на коліна перед героєм і віддайте останню шану нашому герою.
Котик найдорожчий. Син коханий! Не обніму, не поцілую, не позвониш, не напишеш, не приїдеш, не попитаєш, як ваше здоров'я. Слова були, не задушіть мамочку любов'ю.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Котик мій, рідний мій. Коханий.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Він не остався. Дякую вам, низький уклін.